Добрий вечір. Добрий вечір, шановні мої глядачі. З вами я, письменниця, казкарка allalyutaya, авторка серії книг «Полтавські казки». Ось вони завжди зі мною, улюблені полтавські казки, яку всю цю золоту осінь читали діточкам в Полтаві. Читали. Дівчата мене ось уже <laughs> вітають, зараз і я привітаю. Дякую, дякую. І сьогодні я виходжу з вами в прямий етер, щоб розповісти. Дивіться, як в мене тут чудово. У казкарки все по-казковому. Ось яка в мене ідея. Я відкриваю сьогодні урочисте відкриття продажів казкотерапії з казкаркою Аллою Лютою, яка написала отакі чудові полтавські казки. Доброго вечора, доброго вечора, мої шановні, мої улюблені глядачі і підписники. Я дуже рада, що ви мене вітаєте. Я вас всіх вітаю і всіх люблю. І я розповідаю в етері, що в мене відкривається казкотерапія. Відкриваємо сьогодні урочисто. Ось і ялинка вже наряджена, і всі мої оці казкові персонажики тут, які допомагають писати казки. І ось моя чарівна ручка, яка пише чарівні казки. Давайте подумаємо, коли ми, матусі з дітками, спокійно проводили час душевно, разом поринаючи в казковий світ історій, історій вигаданих, тобто казок. Чому казки такі важливі? Як ви думаєте? Ось моя чарівна ручка для чарівних казок. Тому що казка допомагає розвивати уяву, попасти нам в той світ, де безпечно, де наша внутрішня дитина дивиться отакими очима на весь цей світ, і вона в безпеці. Казка допомагає виражати вашій дитині і вам емоції. Ми ж не читаємо казку, як якісь газети. Ми одразу поринаємо в чарівний світ.
А зараз всі матусі України, які в нашій країні, які виїхали за кордон з діточками, ми всі потребуємо додаткової уваги до себе. Ми всі потребуємо додаткового або й основного безпечного простору, додаткового лагідного спілкування. І ось моя казкотерапія і буде цим займатись. Як я це бачу? Для матусь є шанс, коли разом з дитинкою напишемо казку про вашу дитину і для вашої дитини. Для матусі є шанс краще узнати свою дитину, що у неї болить. Бо не всі дітки можуть щиро сказати, що не так. Ми ж знаємо по собі, ми ж теж були малими дітьми. Коли в нас душа наша болить, чи як то нас, може, там нагримали на нас, чи наказали, чи щось сказали не те слово, чи звинуватили в чому-то. Як оця біль, душевний біль, він залишається на багато років. Як уже в дорослому житті ми ще вспоминаємо, ще ковтаємо сльози внутрішні за якийсь дитячий біль. І я хочу, я вбачаю в цьому свою місію. Якщо ж мої казки такі чарівні, вони подобаються діткам і дорослим, і вчителям, всім подобаються. Я хочу допомогти більшому загалу дітей. І хочу вам ще сказати, коли я теж виїжджала у 22-му році за кордон, то я читала в інтернеті, що наші дівчата, матусі з дітками дуже потребували українських казок. А тоді не було за кордоном такого. То я зв'язувалася і відсилала їм свої казки, збірку полтавських казок, там об'єднані три казки. Десь до 50 дівчат було. Відсилала. І там і величенькі дітки були вже, і 14 років були там дівчата, і маленькі, і хворі дітки були різні. То всі вдячні за ці казки. Ви розумієте, оце була така допомога. Я всім відсилала за першим позовом. І там в бібліотеки Нідерландів відсилала в PDF-форматі, щоб українські матусі мали змогу піти почитати. Навіть пропонувала, щоб так зробили, роздрукували на принтері, і щоб вони всі були в свободному доступі, у вільному. І так і було. А коли я була ось на Карибському острові, то переклали казки, полтавські казки переклали англійською і читали. Були казкотерапія для цих карибських дітей.
<laughs> На англійською мовою, і ми спілкувалися англійською, я вчила англійську. Ну, там бібліотекарі читали так, щоб, бо там же ж місцевий діалект, і щоб діти розуміли, то читали місцеві бібліотекарі. Дуже цікаво. Так от, що ми отримаємо? Що матуся з діткою отримає від цієї казки? Наприклад, візьмемо, дитина боїться темряви, да? Боїться спати. Ми там, давайте на прикладі. Наприклад, матуся з хлопчиком, Сергійко, він боїться спати. Та і це ж нормально, боятися в темряві спати для маленької дитини. А як йому допомогти, щоб не очікувати, як його страхи перейдуть на більш глибинні рівні і там закарбуються? А як йому допомогти? Матуся з дитиною, з Сергійком по одну сторону екрана, я по іншу. В телеграм-каналі ми зробимо чатик «Казкотерапія з казкаркою». Зустрінемось, поспілкуємось. Перед тим ми з матусею пропишемо все, що наболіли, або це оце страх темряви, так? Яка в дитини є улюблена іграшка, які улюблені фрази, які слова ви вживаєте, щоб у нас все було наближено так, щоб дитині було максимально зрозуміло, не якимись там заумними модними словами балакать, а так, як дитині буде зрозуміло, прийнятно для неї. І ми скажемо: Сергійко, а яка в тебе улюблена іграшка? Сергійко прийде зі своєю іграшкою. І я запропоную, давайте зробимо таку чарівну казку про твою іграшку. І ми придумаємо, розіграємо таку історію, що його улюблена іграшка набавилась, награлась, і прийшов час лягати в ліжечко, а в нас вимкнули <laughs> світло. Битова історія така побутова. І що як його іграшка боялася заснути в темряві. А ми спросимо: Сергійко, а що б ти зробив? Що б ти порадив своїй іграшці улюбленій, щоб вона не боялась, не тремтіла? І розумієте, у Сергійка почне працювати шлях до виходу із цієї ситуації. Тобто дитина із страху вийде в розважливість, розсудливість, почне розмірковувати. А що б він запропонував своїй іграшці? Він би сказав: а давай я тобі включу ліхтарик, отам положу під твою ковдрочку. Розумієте? Ну це я так імпровізую. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що я вам пропоную. Тобто, На одній зустрічі, на одній казкотерапії з дитиною ми пропрацюємо якусь одну таку проблемку, яка у вас є. От. Я думаю, це буде три зустрічі. Перша ознайомча, де ми все проговоримо, пропишемо, побажання дитини. Може, він любить малювати, Сергійко. Я запропоную, а ти намалюй, як ти це бачиш. Будь-який малюнок. Може, він любить там якісь схеми робити. Ну, те, що дитина любить. Він <clears throat> буде виражати свою творчість. Запропонуємо йому це. От. Через тиждень я опрацюю цей матеріал. Все ми зробимо з матусею, заздалегідь проговоримо, почитаємо. <clears throat> На другій зустрічі разом з дитинкою прочитаємо, як вийшло. Чи сподобалось йому? Може, він захоче щось додати. Може, йому захочеться ще щось проговорити. Розумієте? Отаке спілкування інтерактивне, коли дитина приймає участь, це і є вже терапія. Казка – це артистизм, це арт-терапія. Розумієте? Це не боляче. Казкотерапія – це цікаво, це емоційно. Адже коли ми розмовляємо, як наче ми в казці, ми міняємо і голос, і слова, і міміку. Ми граємо. І це задіяно більше емоцій, більше душевного тепла. Так що давайте разом створювати казку, яка допоможе дитині повірити у власні сили. Адже це дитина допоможе оцій своїй іграшці вийти із свого страху. Розумієте, подолати страх. Дитина буде як головний персонаж, як той, хто виводить свою там улюблену цю іграшку із лабіринту страху. Також дитина може мріяти без обмежень. Казка – це мрії без обмежень. Отака в мене пропозиція – проводити таку казкотерапію, такий майстер-клас. Я кажу, що це планується розпочати на 15 січня. І спільно в телеграм-каналі ми почнемо цим займатися. Перший мій набір, я так бачу, це буде 3 людини, 3 матусі з дітками. От, чому 3, а не 5 і не 10?
Тому оці лімітовані місця 3, тому що я хочу, щоб ми створили комфортну атмосферу, комфортну, розумієте, для вас і для ваших діток. Щоб ми приділили стільки часу, скільки нам буде потрібно. Мені не потрібна велика кількість, мені потрібна якість, щоб дитина була щаслива, і матуся була щаслива, і щаслива буду я. Мені оце саме основне, ота радість в очах дитини, отой спокій в матусиному серці. Оце такі арт-заняття відкриваються 15 січня 2025 року. І будь-де ви знаходитесь, за кордоном чи в Україні. Тепер у нас світ без обмежень. Ми можемо все. Ось ця чарівна моя ручка вже готова писати чарівну казку для вашої дитини. Тим більш, я хочу сказати, досвід в мене вже такий є. В мене ще 5 років назад написана казка про Лізу, про дівчинку Лізу. Я вже про неї розповідала в моїх попередніх етерах. Якщо матуся Лізина слухає, може написати, що так, а може й приєднатися, розказати. Ну, вона мені писала, пані Оксана, матуся, і розповідала, що Ліза в мене ж той казці, в неї був сон такий, де вона була Мона Ліза. То зараз ця матуся з Лізою виїхали в Болгарію, і Лізі, то коли я писала, було 5 років, а зараз їй вже 10. То матуся ось мені нещодавно написала, коли вони пішли в болгарську школу вчитися, то всі діти сказали, до нас прийшла Мона Ліза. Каже, Оксана пишала, тож ти нам таке пророцтво зробила в казці, це ж магія. А Ліза сказала, звідки ви знаєте, що я Мона Ліза? Про мене ж казку так написано. Розумієте? Ось як воно діє, оця чарівна, чарівна казка. А другу казку я теж написала ось не так давно, цієї осені, мені замовила бабуся для своєї онучки, яка теж виїхала з України зараз. От, і дуже сумує за Україною, дуже дитина. От, і я написала якраз, де її мрія збулась, мрія всіх наших українців, всіх нас збулась, що ми перемогли, і вона повернулась в Україну до бабусі. Розумієте, ми своїми мріями ми наближаємо те, щоб вони збувались.
Отака в мене подія. Я щаслива, що ви приєдналися, що ви підтримали мене в цьому етері. Дякую вам, я вдячна вам за це, за всі ваші серденьки. Так що матусі, бабусі і всі дівчата, хлопці, хто мене слухає, хто буде слухати в записі, в кого це відгукнулося, хто відчуває, що вам і вашій дитині просто потрібне оце заспокоєння, зняття тривоги, там розслабити дитину, щоб позбавити її зайвої напруги, заохотити дитину до творчості, просто провести отак час душевно. Пишіть в коментарях слово «казка». І будемо бронювати місця. І так, давайте, щоб вам було все до кінця зрозуміло. Я думаю, не думаю, я вже там написала, що 350 гривень це коштує. Вот. Тобто оці три заняття, плюс казку я вам надішлю в PDF форматі. Ми можемо створити туди картинки, ще згенерувати. Зараз я вам покажу картинки, які ось в цій полярній країні. Оце все я створювала сама за допомогою нейромережі. І ми зможемо створити і для ваших малючків, дивіться, які чудові картинки. Цікаві. Ось я як в школі читала оцю казочку, та діти не могли відірватися від картинок. Вони отак, знаєте, рученятами по кожній картинці гладили, водили. Бо це ж так цікаво, ось дивіться, а ну, ближче, які плюшеві коали. Там багато різного. От, в общем, ви зрозуміли, пишіть в коментарях слово «казка» і будемо починати. Якщо група набереться скоріше, ми не будемо очікувати до 15 січня. Можливо, до Нового року кожній дитині, як подарунок, буде отака новорічна індивідуальна казочка. Ось на сьогодні у мене все. Я буду частіше виходити в прямі етери і все вам додавати інформації. На моїй сторінці, будь ласочка, читайте багато матеріалів про казки, про казкотерапію, про різне. Дивіться відео, там, де читають мої казки, В школах, в ліцеях, в Полтаві дітки і вчителі читають. І там ще було відео, як читають аудіо, теж вчителька читає, а діти в себе вдома, як ото уроки, знаєте, онлайн. Читають казки і діти читають, і з вчителями обговорюють. Ну, це круто! Я вважаю, це круто. <clears throat> З вами була я, allalyutaya із Полтави, письменниця і казкарка. Бажаю вам тихої, мирної ночі, щасливих ранків і світанків, вперед до нашої перемоги. Відключаюсь, зберігаю ефір. Отак. Раз.